Добрий день, малята. Хто я? Впізнали? Так, я гном-чарівник. Я прийшов до вас не просто так. Я хочу запросити вас в чарівний світ казки. Вирушаємо зі мною? Кріблі, краблі, бум, у чарівний світ казки перенесись. Ось ми вже й у моєму царстві казок. Скажіть, будь ласка, а в чий будиночок забралася коза Дереза? Правильно, в зайчика. Молодці. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Подумай. Так, Івасику Телесику, молодці, малята. Кого купив дід на базарі за три копи? Подумай. Так, козу дерезу, звичайно. А кого зробив дід із соломи? Так, солом'яного бичка, мої розумники. Зараз давай пограємо в гру «Герої казочки». Скажіть, будь ласка, ви всі пам'ятаєте казку «Котик та півник»? Добре. Скажіть, а яким був півень? Так, голосистий, розумний, бадьорий. Скажіть, а лисичка яка була? Подумайте. Так, голодна, хитра, балакуча, улеслива. А кіт який був? був? Правильно, спритний, розумний, завжди приходив на допомогу. Що робив кіт у казці? Так, ходив до лісу та рятував півника. Молодці, дітки! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Впізнай казку за малюнком». Погляньте, це герої якої казки до нас завітали? Подумайте. Правильно, колобок, молодці. А це герой якої казки? Дивись уважно. Правильно, рукавичка. А це герої якої казки? Ми нещодавно про них читали. Правильно, колосок.
І останній герой з якої казки? Правильно, лисичка-сестричка та вовк-панібрат. Молодці! Наостанок я вам пропоную пограти ще в одну гру. Гра називається «Розстав правильно сюжет казки». Подивіться, це герої якої казки завітали? Правильно, колобок. Вистрой їх в правильній послідовності та розкажи казку. Перша картинка – дід та баба спекли колобок. Далі колобок покотився лісом. Першим зустрів. Так, зайчика. Кого він далі зустрів? Так, вовчика. Він його з'їв? Ні, колобок його обхитрив. Далі кого зустрів? Так, ведмедя. А кого він останнім зустрів? Так, лисичку. А що вона зробила з колобком? Так, з'їла його. Чому? Правильно, бо була хитра. На цьому наша подорож завершується. Вам було цікаво? Я дуже радий. Намалюйте мені, будь ласка, героїв ваших улюблених казок та надішліть. До побачення!